Ну що, шановні, добрий ранок. Он він, лебідь. Видно його, да, в мене за спиною. А ще тут видно за спиною у мене Десну. І сьогодні ми приїхали на відкриття фідерної риболовлі саме на Десну. Чудове місце, прекрасна погода. Е, ще не розкладався, не кормився. Зараз починаю все це робити. М, ну, настрій вже дуже гарний, тому не переключайтесь. По прикормці у нас сьогодні горох. Отакий. Перекручений на м'ясорубку. І до гороха я додам преміум серію Інтеркріль Лящ Карамель. Із насадок у нас тут пінка е, з опаришем на переміжку і, і, і мотилик. Що з цього вийде? Дивіться. Ну, така краса у нас виходить. Дивіться. Зараз ще трохи добавлю туди, напевно, крильової олії. І може трошки зволожу. І буде бімба. До речі, що хочу сказати. А, ну це ж сезон тільки починається. Але сьогоднішню риболовлю я почав, як ви думаєте, з чого? Так, з прибирання оцього самого місця. Уже встигли люди приїхати, понакидати пляшок, банок з-під пива. Ну, я вважаю, що це дуже велике свинство. Люди, прибирайте за собою берег. Ну і куди це годиться? Так, значить, дивіться. Дві палички я собрав. Це у мене касмастери. Е, З тестом сто п'ятдесят грам нав'язав отаких повідців. Як ви бачите, восьмий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий номер гачка. І це все діло на повідцях нуль чотирнадцять лески. Кормушки я поставив, здається, вісімдесят і сто грамів. Ну, я думаю, цього досить, не така велика течія тут. Будемо пробувати, закидаємося. Найшановні, дивіться. Дальнього зарядив е, чесночний пуфік і два чи три опарика. А цього зарядив е, чисто на мотилика. Закидаємося і дивимося, що буде краще працювати. На цьому вага, здається, сто грам кормушки, а там вісімдесят. Далеко кидати не будемо. О! Таке десь метрів тридцять. О, впала. Ну, глибоковато. Ну, це ж Десна. Тут то мілко, то глибоко. Так, і оцю маленьку з мотиликом. А тут ще катушка ось розкручена. Зараз. Катушечки там у мене стоїть Касмастер, флагман, а на цій дайва. Так, полетіла і ця. Ну, дивіться, видно вам мотиликів, зараз покажу. Видно, не видно. Коротше, ось вони. Ну і теж недалеко. Тут ще й кліпса з минулого року, але до кліпси я, здається, не, не докинув. Ні. Так. Тоне, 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 тоне. Є. Дно. Ой, і також ставимо. Трішечки підтягнуть. Цю наче трохи зносить. Так, ну і звичайно, бубенчики. Раз. І два. Ну і все. Поки що все.
Ну що, поки чекаємо клювання, я тут трішки підготувався, поставив парасольку, то щось почав трохи дощ капати. Зібрав, вон, дивіться, кальянчик, мангальчик. Там уже розпалюється вугілля. Вон. Три штучки поставив. Вон, трошки дров з собою привіз. Коротше, краса, відпочиваємо. Дивіться, як гарно. Буде, мабуть, перезаряджатися. Щось же дергало, значить, або повісла, або треба. О! Або треба перенаживитися. Так, це на цьому у нас мотилик стоїть. Нема ніхто. Мотилики на місці. Зараз ми, мабуть, до цих мотиликів да підсадим. Ай. Підсадим ще по опарику. І мотилики, мабуть, живіших трохи поцеплю.
Так, так, так. Рибалка мінімум до першої риби. Якщо риби не буде, залишаємося на ніч. А якщо і завтра не буде, або за ніч, то треба буде дзвонити на роботу, відпрашуватися. Ну, поважна ж причина, да? Якщо риба не ловиться, треба поймати рибину. Ну, я теж вважаю, що поважно. Мотилі такі, як, як опариші. Казав продавець вчора. Для дідів, для сліпих, каже, можна надівати закритими очима. Аби ж вони так ловили, як, як виглядають. Так, цих є. Я, наверно, ще по опарику вцеплю. Я думаю, що треба експериментувати. О, о! Це що, вже додому ми їхати? Правий покльовка. В прямому ефірі є. Так, бубенчик, бубенчик, бубенчик. Іди сюди. В прямому ефірі покльовка. Так, ну здається, що ночувати я не залишусь тут. Чи залишусь? Ха! Не кажи гоп, поки не перескочиш. Нема. Ну була рибина, покльовка була. Ну нічого, зараз якраз і цей. Ой. Перезарядим. Так. Цього закидаємо. Щось хмариться, не зря я, наверно, парасольку взяв. Пошов. Є. Тоне, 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 тоне. Є. Так, сюди чіпляємо бубенчик. Вирішив я дещо збільшити свої шанси на поїмку риби. Закинув вже чотири фідера. Це моє три касмастера йде. А це той лодочний теж флагман, але дещо коротший. Значить, на цих двох е, остальних я вже поставив е, нуль другу леску на поводки, е, трошки більші гачки. Ну, тобто більш-менш вже нормальна снасть, не оця зимова. Ну і дещо коротше. Ну, будемо експериментувати. Побачимо, що з цього вийде. Пройшовся по берегу, там дядько стоїть.
То він одну рибку вже втягнув. Ну, густірочка якась невелика. Але, говорить, що те, теж у нього все не дуже добре з рибалкою. Побачимо, побачимо. Так, є покльовка. Далеко бубенчик буду так тянуть. Невже мимо? Мимо. Покльовка. О! Наче хтось є. Ого, як давить. <laughs> Та ти що? Невже? Що там за звір? Ого. Покажи. Ого! Та ти що? Та ти що? Та ти що? Так, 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 тільки не зайди, не зайди. О! Василя якого випер, ну йо-моє. Ну все. Ну це, звісно, крючочки липучі. Дивіться, який Василь. <laughs> Стій! Ой. Ну що, ночувати вже не залишаюсь. <laughs> Все, в садочок його. І за такої рибки можна і садочок замочити. Хоп! Опа! Все. Я вже думав знов покльовка, а це я зацепив цього. Шнурок ще ж не перезарядився. Так, щас якогось колишка туди влуплю. Ой. Узяв на три опариша. Ой. Ну що, давай ще за одним. Якщо не плотва, то хоч лящики під лящики хай клюють. Сонечко вилізло, от воно й розклювалось трохи наче.
Я майже в кліпсу. Це я подальше став кидати трохи. О! Є. Є таке діло. Вже наче їсти хочеться. Зараз у мене там картопелька є з бекончиком. Перепілочок узяв, я вам покажу. У мене сьогодні обід буде найкращий. Ну що, дивіться, яка моя поляна. Отакі звірі. Тут ось картопелька. Зараз картопельку першим ділом закинемо у жар. Там уже все наче прогоріло. Перчик гострий, пірі-пірі. Огірочки домашні. Ой, короче, зараз все буду вам показувати. Жару напалив, можна порося засмажить. Так, кидаємо картопельку нашу. Я думаю, зовсім недовго треба тут. Де я кучергу дів? Отак, два, три і четверту. І тепер загрібаємо трохи. Ай, хорошо. Мені вже вона пахне. А потім, коли картопельку дістанемо, перепілочки, їх там буквально до десяти хвилин. І можна обідати. Є. Ви ж подивіться, яка краса. М-м-м. Ну що, ось і готовий мій обід. Я дві картопельки он розмотав. Я думаю, нам цього вистачить. Ой, чайку налить.
Є. Так що, хто їсть, тому смачного. Зараз пообідаю. М-м. І будемо рибачити далі. Дивіться, яка краса. М-м. Це просто бомба. Прожарилось. М-м. Фух, ну я скажу вам, після такого обіда це б годинку ще по- покімарить. Теж було б непогано. Перезарядив тільки що всі чотири фідера. Фух, так хорошо. Ну що, будемо чекати клювання. Покльовочка. Це взагалі близько стоїть. Нема. А покльовка була. Ну, я вже зібрався. Вон повний багажник мотлоху. Берег за собою повбирав. Нічого не залишаю. І після себе, і після інших повбирав. Така у нас видалась рибалочка. Ну, як ви розумієте, перелову немає. <laughs> Ну, відкриття відбулось. Так що далі будемо їздити в інші цікаві місця. Десь уже, кажуть, пішла плотва, навіть на Десні пішла, але трохи, мабуть, не в цьому місці, тому що отак, один оце підлящик такий, та й все. Ну, а кому сподобалось відео, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. І до зустрічі на воді. Пока!